Добрий день. Зараз ми проведемо засідання нашої постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, комунальної власності, екології, транспорту, планування території, будівництва, благоустрою та регуляторної політики. На порядок денний винесено 4 питання. Тобто в нас є 4 проекти рішення, які необхідно нам розглянути, проголосувати, затвердити і дати на розгляд депутатів на сесію. Перше питання про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів комунального майна Дубовецької сільської ради, які підлягають передачі майна в оренду на аукціоні та без проведення аукціону в новій редакції. Доповідає головний спеціаліст відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко. Я перепрошую, але я не сказала, хто присутній в нас на засіданні. У нас присутні на засіданні
Запрошені.
головний спеціаліст відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко, керуюча справами виконавчого комітету сільської ради Жанна Босовська, перший заступник голови Дубовецької сільської територіальної об'єднаної громади Коржак Михайло Богданович, ну і депутати. Прошу, пані Оксана Бойко.
На ваш розгляд виносимо проект рішення про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі майна в оренду на аукціон. Ми вносимо пропозиції, у нас є поступило клопотання від відділу освіти, і вони пропонують включити це частину приміщень харчоблоку першого поверху Дубовецького ліцею та індивідуально визначене майно, обладнання харчоблоку в кількості 60 одиниць 58 найменувань. Площа приміщення, які вони хочуть передати в оренду, складає 140 квадратних метрів. Цільове використання цих приміщень – це для організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. І друге питання, і другий пункт, що ми виключили, у нас була включена робоча їдальня в селі Мар'ямпіль. Ми виключили її з об'єктів, які підлягають передачі на аукціону, тому що претендентів на неї немає і на даний час ми її виключаємо.
Ну, тут є в додатку один нежитлова будівля молокоприймального.
Ну, вона і була, вона залишилася.
Вона залишилася, ви тільки додали третє питання.
Так, вона залишилася, і частина будівлі в Мар'ямполі адміністративного будинку вона залишається, можливості, може, будуть якісь потенційні орендарі. Аналогічно нежитлова будівля молокоприймального пункту залишається.
Угу.
Нежитлове приміщення робочої їдальні в селі Мар'ямполь виключаємо і включаємо частину приміщень харчоблоку з встановленим обладнанням.
Зрозуміло. Які без проведення аукціону.
Без проведення аукціону не міняємо. І додаток, прошу.
На комісії.
І додаток третій, і додатку третьому там у нас є, ми виключаємо, ми заключили на нежитлову будівлю в селі Дубівці по площі Незалежності. Ми виставили були на аукціон, заключили договір оренди, і ця будівля вже в оренді. І ми її виключаємо з переліку першого типу.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміли? Зрозуміли. Погоджуємо. Хто будемо голосувати? Хто за? Хто проти? Немає. Утримався. Значить, перше питання згідно порядку денного у нас розглянути і будемо передавати його на сесію.
Дякую.
Друге питання з порядку денного про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Доповідає спеціаліст відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко. Прошу, пані Оксано.
Значить, по цьому рішенню до Дубовецької сільської ради поступили службові записки, це старост Тустинського старостинського округу, Медухівського старостинського округу та Ланівського старостинського округу. Вони просять внести зміни до переліку заходів з реалізації програми соціально-економічного культурного розвитку нашої громади на 22-25 роки. Значить, ми пропонуємо у розділі Тустинський старостинський округ доповнити слідуючі заходи. Це виготовлення проектно-кошторисної документації на проект буріння геолорозвідувальної експлуатаційної свердловини для водопостачання жителів вулиці Степана Бандери села Тустань Дубовецької територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, нове будівництво. Сума коштів для фінансування 99 тисяч гривень з місцевого бюджету. Аналогічно виготовлення проектно-кошторисної документації в селі Тустань, але для жителів вулиці Колійова. Вартість виготовлення проектно-кошторисної документації 99 тисяч. І виготовлення проектно-кошторисної документації це є для вулиці Корінного Чорноти в селі Тустань, вартість робіт 99 тисяч гривень з місцевого бюджету.
Медухівський старостинський округ. Пропонуємо доповнити виготовлення проектно-кошторисної документації на проект буріння геолорозвідувальної експлуатаційної свердловини для водопостачання жителів вулиці Галицька села Медуха Дубовецької територіальної громади у розмірі 99 тисяч гривень. Ланівський старостинський округ. Ланівський старостинський округ доповнити слідуючими заходами. Тут є два заходи, які ми будемо доповнювати. Це капітальний ремонт мережі водопроводу від резервуара в урочищі Клебанія до адмінприміщення ДПК по вулиці Підгора, 2Б в селі Лани Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Розмір фінансування 900 тисяч гривень.
2Б, що це таке?
Це ДПК. Пожежна частина.
Пожежна.
Пожежна, зареєстрована за даною адресою. Так. Слідуючий захід – це капітальний ремонт мережі водопроводу від каплички по вулиці Риза до адмінприміщення сільської ради по вулиці Шевченка, 77 в селі Лани Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. На цей проект ми плануємо виділити 500 тисяч гривень. Крім того, до нас ще поступив лист Івано-Франківського басейнового управління водних ресурсів, де ми плануємо включити захід на виготовлення проектно-кошторисної документації та ОВД, оцінка впливу на довкілля, на проект «Нове будівництво захисних гідротехнічних споруд на річці Гнила Липа та річці Бебелька на території Дубовецької територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області». Сума коштів для фінансування 850 тисяч гривень з місцевого бюджету.
Це все буде йти з місцевого бюджету.
Так, ці кошти будуть всі йти з На цей рік, на 25-й рік.
Це на 25-й рік. До кінця року.
Ні, дивіться, я можу включитися трошечки, тому що планують фінансувати цей захід з двох джерел, а саме з загального фонду і з екологічних коштів. Тому тут зведений план ми включаємо аналогічний захід і передбачаємо 400 тисяч. Справа в тому, що в нас в залишку є саме така сума, що можна з двох бюджетів перерахувати за виготовлення ПКД.
То 400 тисяч з двох бюджетів.
Тому ми включаємо.
З місцевого і
Ні, ні, дивіться, 400 тисяч, там 340 з чимось тисяч з екологічного фонду і решта загальний.
різниця з місцевого.
Так, так.
Угу.
Це сума на голови ПКД і ОВД.
Ясно. Це буде доповнення до цього рішення, я так розумію. Бо тут цього немає вписано.
Так.
Це буде доповнення до цього рішення. Хто за те, щоб проголосувати за такий проект рішення? Чи може якісь будуть зауваження або доповнення, перепрошую?
Немає.
Немає? Всі за, так? Добре, тоді голосуємо. Хто за те, щоб це рішення проголосувати і затвердити, відправити на засідання сесії, прошу голосувати за.
Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про затвердження зведеного плану природоохоронних заходів Дубовецького сільського фонду охорони навколишнього природного середовища на 25 рік в новій редакції. Буде доповідати керуючий справами виконавчого комітету сільської ради Жанна Босовська.
Ну, як я тільки що говорила, це доповнення до <clears throat> доповіді Оксани Йосипівни, що ми включаємо аналогічний захід, як і в програмі соцекономрозвитку, нове будівництво захисних гідротехнічних споруд на річці Гнила Липа та річці Бибелка. І передбачаємо 400 тисяч.
Я так зрозуміла, що це рішення, це ми включаємо в програму соціально-економічного розвитку, а ви вже ми проголосували за те, щоб виділити ці кошти у цю програму. Є якісь зауваження, доповнення до цього? Немає. Прошу проголосувати за дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про визнання замовника робіт по об'єкту нове будівництво захисних гідротехнічних споруд на ріці Гнила Липа та ріці Бибалка на території Дубовецької територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, в тому числі ПКД ОВД. Доповідає головний спеціаліст відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Бойко. Прошу.
Значить, керуючись статтею 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також враховуючи листи Дністровського басейнового управління водних ресурсів, які поступили до Дубовецької сільської ради, це два листи поступили. Дубовецька сільська рада пропонує визначити замовником робіт по об'єкту нове будівництво захисних гідротехнічних споруд на річці Гнила Липа та річці Бебелька на території Дубовецької територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, в тому числі виготовлення ПКД ОВД, Дністровське басейнове управління водних ресурсів. Другий пункт цього рішення – це кошти з бюджету Дубовецької територіальної ради в сумі 850 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації та ОВД перерахувати Дністровському управлінню басейнового управління водних ресурсів.
Це управління в Галичі?
Ні, це управління в Івано-Франківську, БУВ знаходиться, так. Був. Тому що
Це субвенція державного бюджету на виготовлення
вони будуть виконувати цей об'єкт за кошти державного бюджету. Ми тільки будемо фінансувати їм проектно-кошторисну документацію та ОВД.
Разом з експертизою.
Зрозуміло.
Так.
Є якісь запитання? Доповнення? Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб цей проект рішення затвердити, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, немає. Одноголосно. На порядок денний було винесено 4 питання. Ми всі питання ці розглянули, що стосується цих проєктів, які зараз будуть розглядатися на сесії. Я вважаю, що наше засідання вичерпало
Свій
ці рішення і закриваємо.
Всі рішення.
Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.